Привіт!
Всім хай!
І знову ми крапля історії. Коротше, ми сьогодні купили хату, а про те розкаже моя подруга.
Ну, тобто, ми зараз до неї поїдемо. Тобто, там хоч по. Наша немає машини. Її ще
А зато ровер є.
не поремонтували.
А ровер є ж.
Ні, не роблю не можна, бо ми ж грубі з тобою, так?
Угу.
Во,
А!
пару кілограмів.
У мене тільки ноги грубі.
Василина.
Яка Василина? А, точно, ми ж розказали свої справжні імена.
У нас одна проблема.
Яка?
Ми забули продукти до хати. Не йди, не йди. До речі, це не наша хата, тож тому зараз не продати. Йдеш. Іди купи продукти.
Угу. Я візьму ровер.
Це не наша хата. Чому не, навіть не зважай? На неї?
Я їду на ровері.
Я зараз її продаю.
Вибачте, дорогі ці глядачі, я просто чай п'ю.
Я от хоч тут не понял.
Ге.
Прийдеш, побачиш. Що нам дали?
Невже цю хату? Другу? Ха, а чи наше все нормально?
Прийдеш, побачиш.
Усе, я закупилась.
Чекаю тебе.
Мгм. О, дискотека відкрита. Давайте помалюємо ровер. Ось такий от гарний колір.
Що там є? Ой, бачу.
Я вже їду. Просто в пробці застрягла.
Ми продали.
Що?
О, ну. Окей, давай я поможу. Давай я все-таки ж
Я теж тоді буду. Так, треба взяти це.
О, мені теж якийсь трактор видали.
Як не працювати? Як не працювати?
Ой, треба працювати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене гусениця трясе.
До речі, я забула сказати, кожний level нам, ну, тобто мені будуть сказати, що я багато. Добре, забирай вже трактор. Мені вже пише ні.
До речі, вже пише ні.
Треба тут стати, щоб був новий level. Ось тут треба стати. Готова?
Готова, дивлюсь.
Раз, два, три.
О! Я висоту боюся, але пройду.
Опа, я чуть в кран. Я в кран.
Та я подивитися.
Добре.
Ой. А!
До речі, мій тато бачив крани вживу. А не то, що ми. Давай.
Ой.
Але
А, куди я вилізла? А, зараз впаду. А! Фух.
боляче?
Так скажем.
Так, які нам треба
Ух, так скажем. Волосся, Ліла, волосся брудне.
А ось це от перейду.
А я його тільки що вчора вбила.
Нічого не буде.
А взагалі-то я спала з крана, а я плачу за волосся. <laughs> Ну все одно. Треба хоч за щось радуватись. Так, я пофарбувалась. Він дуже гарний.
О, левел!
Алло, я пофарбувалася.
Соло. Я
Алло, я пофарбувалась.
Шкода давай.
В рижий. Ну, жартую, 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 жартую. В рожевий. З чорним.
Так, ми зараз зупинимо зйомку, бо вам зараз дуже багато працювати.
Нам не можна призупинювати зйомку.
А, точно ж. Знаєш, ну, у нас таке пишеться, що ми будемо навіть показувати відео.
Ми ж менеджеру будемо показувати відео, як ми працювали через нього. Так, я одягнулася все рожеве під мої речі. Тут якийсь пацан їзде твоїм екс...
О! Я в туалет захотіла.
Ай! Ти де мені по голові розмахнулась? Зараз я тобі як вилізу.
Я в туалет.
Даш сусіда?
Ох, ходи. Ну що вділа?
Ну, просто вдів.
Ой, дочка, я
Ну, я більше нічого друге не ношу.
Ай! Боляче.
Так, до речі, хто хоче, щоб я розкрила її справжнє ім'я?
Ну, взагалі ти вже казала.
Її справжнє ім'я Наталя.
Ми казали.
А, так? Я в крані працюю. Дивись, щоб не розмахнулася в тебе. Бо від злості можу.
Не надо мене. О, новий левел, дякую, що сказала.
О, все!
Ой, так, ну, лягати спати.
Більше крана нема.
Ну що, ми вже лягаємо спати.
Так, може включимо?
Світло ми позіхаю.
А де ми будемо спати?
Другому поверсі.
А де ми спати будемо?
Ну, коротше, наші сторони хати взяв. А точка ні.
А, точно, я зараз йду до своїх.
Ні, чекай, ні. Ну, в принципі, нас тут немає де. Тут, йди там збуду якусь комнату.
Може, давай. Так у мене ж палатка є тепла. Та, а я тобі що не казала? Дивіться, це задачка.
А, блін, я застряла, я не знаю, куди йти. А, блін. До речі, заспавніте. До речі, заспавніть цю хату. Ой! До речі, заспавніть цю хату і попробуйте пройти це.
А, ну тут, в принципі, реально тут.
Це не real. А. Віталя, як звідси вийти, блін? А, во.
Що?
Так, мені треба цей А, я палатку поставила.
Новий level. У нас новий level. Вітай нас.
У нас новий level.
Так, і наша хата має level.
Ох, вона має вже пару кімнат і не така той.
Так, я тут так
Вибачте, дорогі підписники. Мою подругу чуть-чуть може бути погано чути.
Я тут купила вже двері, тут басейн. Тут нас люди готують. Тут у нас тут ванни, туалет.
Та всі знають.
Тут є туалет.
А я йду наверх, треба попрацювати наверху колись. До речі, чому ти наверху не працюєш?
Тут у нас
Наверху йди працюй.
хата.
Наверху треба працювати, ти що?
Тут буде борщ, тут буде
Так! Я кричу в мікрофон зараз. Так, дорогі жителі, підійшли сюди і збудували нам хату. І пограю на гітарі.
До речі, нам тут один кровать
Чуєш, нам треба, може, переодітись?
Кровать принесли.
А, по суті, і мені треба переодітись.
Боже.
<coughs> Дівчинка, ти хто?
Вот, диви, який диван. Боже, чекай. Вот. Це моя кімната.
Класна музичка, до речі, грає.
Добре, я забрала. Ой, ой, ой,
Я нам музику включила. О, все.
ой.
Ой, басейн який.
О, клас! Ай. Ну нам ще треба буде будувати, тож тому.
Вибирай собі саму найбільшу кімнату.
Так.
Добре,
Я вже заготовила реч. Я вже вибрала кімнату.
Ти можеш прискорити відео?
Га?
Можеш прискорити відео?
Я не вмію прискоряти. Добре, підписники, ми знімаємо другу частину.